Всім привіт! Вже середина жовтня. Хочу показати, як люди топлять буржуйку. Дим оцей вже годину або дві отак от іде, іде, іде. Всі шмалять. А представте один гараж, а якщо там не один, якщо там їх десять, двадцять, тридцять, тисячі, всі отак от коптять. Реально повітря змінилося. Вечором виходиш із гаража і я чувствую запах дима. Я вже третій сезон топлюсь в гаражі ось кондиціонером. Нажимаю кнопочку, інверторний кондиціонер з тепловим насосом. Там, зимою ставлю шістнадцять, він до вісімнадцяти може тримати в більш-менш економному режимі. Зараз от дев'ятнадцять виставив. От у мене в гаражі він підтримує двадцять два градуса. п'ятсот кіловат за зиму я накрутив, без сажі, без попілу. Ну а коли сильні морози, то вже підпалюю буржуйку.